Доброго дня. Ну що, приїхала така красунечка. Tesla Model X. сто кіловатна батарейка, повний привод на пневмі. З фаркопчиком. Це європейське авто з Європи, з європейськими портами. Швидкий порт працює, активований. На шість місць салон. Це можна прибрати вниз і буде на чотири, але дуже такі, знаєте, комфортно вальяжні. Алькантарка. Дуже приємна така, знаєте, кольору. Е- кольору така слонова кістка. Ну, покатався, знаєте. Гарнюня. Величезне скло, величезне. Отут, знаєте, такі шторки, тут вони вигадали собі. Вони відвертаються. Отак. Ну, це щоб сонце або зустрічні машинки. Да, до тяжечки, до тяжечки, друзі. От бачите, вона отак відштовхує дверку. Якщо ти тільки сідаєш, бачите, хоп, дотягнула. Як ти тільки сідаєш, от вона відкрила тобі, ти сів. Як тільки ти сів, я нічого не роблю, бачите? Хоп, вона тобі закрила. Хочеш відкрити, клац, вона тобі хоп і відкрила. Ну, краса. Ще другий комплект коліс є. Не за всі гроші. Слухайте, ця машина сто десять тисяч грошей коштувала новою. п'ять секунд до сотні, п'ятсот кілометрів запас, сто кіловат батарейка. Ну, як їхати, звісно. Якщо пилюжить дуже моцно, то можна і не проїхати п'ятсот. Отак кнопочку натиснув, вона тобі клац і закрилась. Все. Так трошечки дотягнув, хоп, вона за... дотягнула. Нагадую, вулиця Павла Усенка, вісім. Звертайтесь, у нас купа електромобілів, до сотні вже по наявності. Щось є в дорозі, але небагато. Європу зараз не можемо дуже привезти, бо там цінники і машинок мало. А отака машинка, бачите, от зараз виїжджає. Отак тут виглядає, знаєте, що X фуру тягне.
Він може, але недовго. Так що гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, підберемо для вас електроконяк. У нас є можливість дофінансування через банк, є можливість е- приймати на трейдин ваше авто, якщо не можете його продати, а хочете електричку купити. І в цьому році обов'язково всім треба електрифікуватись, тому що закінчується пільговий період в Україні на електромобілі. З наступного року це авто буде коштувати на сорок відсотків дорожче. Ось авто двадцять шість тисяч умовних одиниць. Батарейка сто. Європа. Воно буде коштувати на десять тисяч дорожче. Тобто буде коштувати тридцять п'ять, тридцять шість. Так що такі справи. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь.